Мальтійська служба допомоги та Карітас Івано-Франківськ Української греко-католицької церкви розпочинають щорічну акцію «Святий Миколай іде до дітей-сиріт». Ці діти потребують небагато – тепла і піклування, сімейного затишку, почуття потрібності, щирої радості та кілька особистих дрібничок.
Дорогий Миколаю, я з нетерпінням чекаю того ранку, коли прокинусь і знайду твої подарунки. Я знаю, що ти поспішаєш до мене засніженими дорогами, освітленими зоряним небом. Я знаю, що ти принесеш мені святковий сюрприз, якого я чекала цілий рік.
Особливою заслугою стане приготування подарунку від Миколая за листом дитини з інтернату. Чекаємо також на забавки, солодощі, шкільне приладдя, одяг, взуття, засоби гігієни, грошові пожертви. Наша адреса – Івано-Франківськ, вулиця Лесі Українки, 1, напроти Катедрального собору. Телефонуйте 55 26 44. Допоможіть нам, щоб ми змогли допомогти дітям.